Сьогодні, шановні колеги, ми присвятимо нашу увагу збору, збереженню та передачі речових доказів у випадку гендерно зумовленого насильства. У чинному Кримінально-процесуальному кодексі України принцип презумпції невинуватості закріплено в частині 1 статті 17, згідно з якою ніхто не може бути визнаний винним у вчиненні злочину, а також підданий кримінальному покаранню, іначе як за вироком суду і відповідно до закону. Медичний працівник, який залучений до оформлення випадку гендерно зумовленого насильства, має чітко розуміти, що він, вона є членом великої команди спеціалістів, основною метою яких є не тільки надання комплексної допомоги постраждалій особі, а й притягнення кривдника до відповідальності за скоєні злочин. Відповідно, медичний працівник має усвідомлювати, що від того, наскільки ретельно будуть зібрані та збережені речові докази, буде залежати подальший розвиток кримінальної справи. Навіщо збирати судові докази? Збір доказів сексуального насильства – це процес збирання зразків і документування ушкоджень жертви сексуального насильства для використання в суді. Судово-медичний аналіз. Судово-медичні докази, зібрані медичним працівником, передаються в поліцію, яка передає докази в лабораторію судово-медичної експертизи або кримінальну лабораторію для дослідження аналіз доказів. Лабораторні висновки передаються слідчому та представляються суду. Зразки, які можуть бути зібрані як докази: медичний висновок з анамнезу та спостереження травм, одяг, розірваний або заплямований одяг. Якщо одяг неможливо зібрати, опишіть його стан. Сторонні матеріали: ґрунт, листя, трава на одязі або тілі, або у волосі може підтвердити історію постраждалої. Часто напад на постраждалу особу може відбуватися на відкритій місцевості, та постраждала особа не в стані самостійно показати, де це місце, після того, як вона знайшла допомогу. Аналіз та перевірка сторонніх матеріалів з одягу або тіла постраждалої особи дає можливість судово-медичним експертам та криміналістам встановити точне місце злочину, де й відповідно проводити там процесуальні дії по збору додаткових доказів провини кривдника. Волосся і нігті. На одязі або тілі постраждалої може бути чуже волосся. Лобкове волосся та волосся з голови постраждалої можна відібрати або відрізати для порівняння. Рідини організму – слина, вагінальний секрет, сперма, кров. Якщо проникнення відбулося в піхву, анус або ротову порожнину, звідти можна взяти мазки, щоб перевірити наявність сперми та зробити аналіз на кислу фосфатазу передміхурової залози. Кров або сеча для токсикологічного дослідження, фотодокази травм, контрольні мазки.
Речові докази. Згоду постраждалої необхідно отримати до збору доказів. Речові докази необхідно зібрати під час медичного огляду. Вони повинні зберігатися з дотриманням конфіденційності у захищеному місці. Пояснюйте все, що ви робите та чому ви це робите. Докази повинні передаватися органам влади лише у випадку, якщо жінка вирішила звернутися до органів національної поліції з метою написання заяви по факту злочину. Зразки, які можуть бути зібрані як доказ. Аналіз ДНК. Можна зробити з матеріалу, знайденому на тілі постраждалої від зґвалтування або її одязі, який може бути забруднений кров'ю, спермою, слиною або іншими біологічними матеріалом нападника, а також на зразках мазків з місця укусів, плямах сперми та відповідних отворах, на зрізах і зішкрібах з нігтів. У цьому випадку необхідно зробити аналіз крові постраждалої, щоб відрізнити її ДНК від будь-якого виявленого іншого чужорідного ДНК. Для проведення токсикологічного аналізу взяти кров або сечу, наприклад, якщо вживались або вводились наркотичні речовини, алкоголь, хімічні речовини. Оптимальний збір доказів має здійснюватись протягом 72 годин після сексуального насильства. Шкіра, включаючи сліди укусів, 72 години, в ротовій порожнині 12 годин, вагіна до 5 діб, 12 діб на цервікальному зеві, анус 48 годин, сторонні матеріали на предметах, презерватив, одяг без обмеження часу. Сеча, токсикологія до 5 діб. Процес судово-медичної експертизи включає збір історії та доказів у наступних трьох категоріях. Загальні докази – це докази з тіла, крім промежини, аногенітальні ознаки, лобкове волосся, вульва, мазки з них. Давайте детальніше розглянемо кожну з цих трьох категорій. Загальні докази. Уламки, гігієнічні прокладки, одяг. Одяг поміщають у паперові, не в нейлонові пакети, які запобігають розкладанню доказів. Кожен доказовий матеріал має бути упакований окремо, щоб уникнути перехресного зараження та переміщення доказів. Докази з тіла. Інші докази, окрім доказів зі статевих органів, включають оральні мазки, волосся, включаючи від постраждалої особи як контроль, шкірні мазки, тобто мазки з грудей і стегон, залежно від звіту постраждалих, візуальна оцінка, сторонній матеріал на тілі, плями на тілі, схожі на сперму, мазки з підозрюваних або зареєстрованих слідів укусів, ділянок, які за повідомленням цілували або лизали, зішкріби, обрізки нігтів, фотографія та документація інших ушкоджень тіла, опіки, подряпані, синці, рвані рани тощо. Аногенітальні зразки доказів. Сплутане волосся можна зрізати або вичесати. Вичіс лобкового волосся для збору фрагментів, волосся кривдника.
Мазки з великих статевих губ, мазки з малих статевих губ, вагінальні мазки, будь-які інтравагінальні фрагменти, періанальні, анальні та ректальні мазки, фотографії аногенітального ушкодження. Обробка, збирання та зберігання доказів. Під час роботи зі зразками необхідно дотримуватись таких правил: захистити зразок від псування та забруднення, приміщення з мінімальною кількістю або відсутністю людей, вологість. Використовуйте стерильні інструменти та ємності. Міняйте рукавички, неопудрені і стерилізовані, і захисне спорядження за потреби. Дайте всім мокрим зразкам повністю висохнути. Забезпечте, щоб постійно зразки зберігалися належним чином під замком. Документуйте передачу зразків, ланцюг відповідального зберігання, що, кому і коли передавалося.